Феодальна роздрібленість – це особливий період в історії Київської Русі, взагалі населення території Східної Європи, як і в цілому Європи. Пов'язаний він з низкою величезних змін в економіці, політиці, суспільному житті. От в, в Київській Русі початок роздробленості фактично припадає на час смерті Ярослава Мудрого, останнього правителя Київської Русі, який призводить, смерть призводить до усобиць між його, між його синами. Це пов'язано хоча б з тим, що влада на Русі, вона була власністю правлячої династії. Ясна річ, що кожен правитель із династії Рюриковичів мав всі повноту, всі права, всю повноту на те, щоб зайняти вищий київський трон. Ну, ясна річ, що брат на брата, я старший, я розуміліший, я кращий і так далі. Початок цього процесу був покладений правлінням так званих Ярославичів. Це старші сини Ярослава Мудрого, які приходять до влади у тисяча п'ятдесят четвертому році, реалізовуючи спадко... систему, реалізовуючи реформу спадкоємності трону, яку намагався провести ще Ярослав Мудрий. До того часу, якщо ми подивимося передачу влади від Олега до Ігоря, від Ігоря там до Ольги, від Ольги до Святослава, це фактично передача по прямій лінії від батька до сина, до старшого сина, як правило. Але у Собиці навіть після смерті Володимира Великого вони показують, що цей принцип не завжди дотримувався. Ярослав Мудрий намагався змінити цю ситуацію і запозичив певну систему з тюркського світу, ймовірно, з хазарського каганату, яка отримала назву удільно-лиственнична система, яка нагадує драбинку, по якій б рухалися князі у середині своєї власної династії. Відповідно, за цією удільно-лиственничною системою вся влада в Київській Русі передавалася старшому Рюриковичу в роді, він отримував Київ, отримав титул Великого князя, ну а всі інші посідали менші уділи за їхньою економічною і політичною значущістю в Київській Русі. Відповідно до цієї реформи владу в Києві отримав старший, ну, принаймні той, хто був після смерті Ярослава Мудрого, старший син Ізяслав. У Чернігові сів Святослав, у Переяславі, третьому найкрупнішому князівстві Київської Русі, сів Всеволод. Ну і менші князі розібрали менші уділи, де вони і правили. Але саме з самого початку свого правління три старші брати Ярославичі домовилися про спільне фактично правління. Тобто вони почали порушувати оту от удільну самостійність князів. Вони вторгаються на територію Полоцького князівства, відбирають його землі, захоплюють інші землі менших князів і так далі. І цей період він отримав назву правління Ярославичів.
Вони певний тривалий час правили спільно, ну фактично спільне їхнє правління, тріумвірат Ярославичів тривав до тисяча сімдесят другого року. Але за цей період часу всередині країни відбувається низка, і не тільки країни, в масштабах усієї Європи, низка змін. Зокрема, змінюється торгівельна кон'юнктура, занепадає шлях із варяг греків в зв'язку з занепадом Візантійської імперії, яка фактично все більше і більше хиріє, вже не може споживати ту масу товарів, які йшли з півночі якраз у Константинополь. З іншого боку, зростають нові економічні центри, це Європа, зокрема, це зростають економічні центри на Сході, наприклад, на Волзі, на Каспії, Іран, врешті-решт. Все це призводить до того, що Київ перестає бути таким от зв'язуючим ланцюгом, зв'язуючою точкою для всіх земель Київської Русі. І, як я вже говорив, в економічній площині величезну роль у тому, що відбувається певна децентралізація знизу, зіграло якраз натуральне господарство, в зв'язку з цим зростання так званої феодальної вотчини, володіння землевласника, який в себе на своїй, так би мовити, місцевості був і царем, і богом, і суддею, і так далі. Князь фактично міг і не знати, де хто там знаходиться і так, і тому подібне. І ці, ясна річ, феодали, вотчинники, вони не були зацікавлені у загально якихось державних інтересах. От ці всі умови, вони призводять до того, що Київська Русь навіть за правління Ярославичів починає все більше і більше децентралізовуватися. Центробіжні тенденції, вони йдуть, ну, роз-, розтягують країну на шматки, на удільні володіння і так далі. І прорив станеться в тисяча сімдесят другому році. Хоча напередодні ще в тисяча шістдесят восьмому році на південних кордонах Київської Русі в шістдесят першому році з'являються половці, які в шістдесят восьмому році масштабно громлять армії Ярославичів. Громлять не за того, що Ярославичі не могли захистити свою країну, а за те, що не могли домовитися про спільні дії, про спільну боротьбу і так далі. Відповідно, це провокує цілу низку і соціальних катастроф, ну і, ясна річ, що політичних. От, і в цих от умовах призводить до усобиць між трьома братами рідними Ярославичами. Спочатку виганяють, Всеволод і Святослав виганяють із Києва Ізяслава, от, але якби вони вигнали, де знову ж таки поновили ту систему Ярослава Мудрого удільно-лиственничну, то повинен бути Святослав займає Київ, Всеволод переходить до Чернігова, а в Чернігів, а в Переяслав переходить якийсь інший князь, нижчий по ранжиру, так би мовити, і так далі. Цього не сталося. Святослав об'єднує в своїх руках і Чернігів, і Київ. Всеволод допомагає йому в цьому, ну, як кажуть літописці, Всеволод був досить книжною людиною, але з точки зору політика-управлінця він не проявляв особливої активності. Як би там не було, в сімдесят шостому році помирає Святослав з природних причин, відповідно, і це призводить до нової хвилі усобиць, тому що Ізяслав нікуди не дівся, він знову пред'являє претензії на свої володіння і так далі. Але там розгортається війна між Ізяславом і нащадками Святослава. І в цій, в цьому контексті дуже цікава персона, яка потім буде згадуватися в слові о полку Ігореві, так званий Олег Гориславич, один із синів Святослава, який першим серед князів, принаймні літопис так говорить, починає запрошувати для вирішення своїх особистих політичних, економічних проблем, запрошує ворогів, тобто половців. І трагізм ситуації не в тому, що використовується військова сила, а трагізм ситуації в тому, що князі, які використовують половецькі наймані загони для вирішення своїх внутрішньополітичних проблем, вони не мають грошей, щоб їм заплатити. Відповідно, кошти, які е, треба за оплату послуг найманців, найманці беруть із-під з населення, яке вони грабують просто тотально. Це призводить до масштабних, в принципі, змін всередині країни, ослаблення економічної, знову ж таки, південних територій, тому що половці – це північне Причорномор'я. Удар по, головні удари половців – це Київщина, це Переяславщина, деякою мірою Чернігівщина. І ці, відповідно, князівства, знову ж таки, ослаблюються економічно. На північ половці, наприклад, не доходили, точно так же, як і Галичина. Як би там не було, але до тисяча дев'яносто третього року усобиці фактично не припиняються. І Володимир Мономах, син Всеволода, після смерті свого батька, батька рішив все-таки домовитися, досягнути компромісу. І тут якраз є цікавий зразок історії про те, що не завжди благі наміри і компроміс дають позитивні результати, тому що бажання Всеволода домовитися, він віддає Київ нащадку Ізяслава Святополку, Чернігово-Сіверщину він передає нащадкам Святослава, а сам повертається у Переяславське князівство. Але усобиці не припиняються. В цих от умовах виникає нова ініціатива, тим більше, що загострюються походи половців, які, так би мовити, вкусили плоду легкої здобичі і так далі з руських земель. Відповідно, вони починають все більше і більше нападати на територію київських князівств. І кожне окреме князівство не завжди може захистити не того, що не вистачає сил, а в тому, що феодальна система, вона передбачає досить тривалий проміжок часу для мобілізації війська. Тобто воїн сидить у себе вдома, і щоб його зібрати в одну точку, потрібно, ну, принаймні два тижні. Хай тиждень, якщо менша відстань до його володінь, два тижні як мінімум для того, щоб зібратись. Половці за цей час могли спустошити величезні території і благополучно відійти в свої степи. І в тисяча дев'яносто сьомому році за ініціативи Володимира Мономаха і київського князя Святополка в Києві, під Києвом, вірніше, в замку Любеча скликається з'їзд князів Рюриковичів, які найактивніше брали участь у усобицях. Там були чернігово-сіверські Святославичі, Ростиславичі з Галичини, відповідно, і низка інших князів. І от на цьому з'їзді було прийнято так, знамена, знаменне, так би мовити, рішення, юридичне рішення, тому що по факту країна вже не була єдиною в політичному плані, але юридично вона все одно залишалась єдиною. І в усобиці велися за що? За владу над усією Київською Руссю. То тисяча дев'яносто сьомий рік Любецький з'їзд приймає рішення, яке звучить приблизно так: хай кожен тримає отчину свою. Таким чином, князі приймали рішення про те, що тепер не будуть претензій на інші володіння, тобто якщо за Святославичами Чернігово-Сіверщина, значить це їхня територія. Якщо Всеволод є його вотчиною Переяслав, то він, відповідно, там і сидить і так далі. І це фактично поклало, ну, юридичне оформлення цієї феодальної роздробленості. Частина дослідників говорить про те, що не відбулося розпаду країни, як, наприклад, там в Європі, в Німеччині, наприклад, чи тій же самій Франції, яка розпалася на, ну, принаймні до сотні володінь, які майже були незалежні один від одного. Наприклад, взяти хоча б ту ж саму Нормандію, яка входила формально до Французького королівства, але герцог Нормандський в одинадцятому столітті якраз у цей же час завойовує Англію і стає англійським королем. Тобто, виходить, різні незалежні володіння. То от, на думку багатьох дослідників, те, що сталося в Любечі, це не розпад держави, це децентралізація управління і, відповідно, створення нової форми від монархії централізованої до монархії децентралізованої, колективної там, і так далі. Але ясна річ, що це знову ж таки не призводить до припинення усобиць. Навпаки, вони стають іще більш запеклими, тому що, наприклад, ті княжі, які отримали слабіші володіння, вони хотіли собі збільшити наділи, збільшити землі, збільшити доходи і так далі. Ясна річ, що вони виступали ініціаторами інших якихось заворушень і так далі. Тому в даному випадку ці всі рішення не давали нічого. Але з'їзд дав одну головну, одне головне вирішення. Вирішення того, що князі все-таки спільно домовилися боротися з половцями, тобто з зовнішньою загрозою. І це ще одне підтвердження тому, що держава не розпалась, держава просто децентралізувалась. І ми знаємо організовані величезні масштабні походи, в яких брали участь майже всі князі Київської Русі проти степу Володимиром Мономаху. сто одинадцятий, наприклад, рік, тисяча сто третій рік і багато інших походів, якими славився саме Володимир Мономах. І це характеризувало те, що держава все-таки існувала. Ну і в культурній площині однозначно можна сказати, що все залишилось тим же самим. Тобто на місцях змінилася лише влада. Тепер данину не платили в Києві, вона залишалась на місці. Відповідно, надлишковий продукт, він витрачався на поліпшення статків місцевого князя, його зовнішнього антуражу, будуються палаци, будуються храми. І якраз саме в одинадцятому-дванадцятому столітті притаманний якраз сплеск руської архітектури, писемності і так далі, і тому подібне. Але, врешті-решт, цей процес децентралізації, він був актуальний недовго. Вже можна говорити, що з середини дванадцятого століття у суспільстві назріває необхідність повернути єдність країни. Але тут на завершення треба згадати один такий от момент. тисяча сто шістдесят дев'ятий рік, син Юрія Долгорукого, сина Володимира Мономаха, в помсту за батька Юрія Долгорукого було отруєно в Києві, тому що кияни його страшно не хотіли. От він, відповідно, в помсту за батька захоплює Київ з військами, які він приводить з півночі, якраз з території сучасної Росії, тобто територія Ростово-Суздальської землі. Було засновано місто Володимир на Клязьмі, яке стало центром якраз цієї території північно-східної, так би мовити, Русі. Але питання не в тому, що він спалив, захопив, пограбував, притом пограбування було жахливе. Навіть деякі літописці пізніше, порівнюючи напади, там, наприклад, татар і погром Андрія Боголюбського, не на користь татар, тобто татари слабіше грабували, ніж свій, так би мовити, князь. Але питання в тому, що Андрій Боголюбський не залишився в Києві. Він повертається до себе в Володимир на Клязьмі і проголошує там себе великим князем Володимирським. Відповідно, утворюється з Київської Русі дві політичні інституції, що от якраз і стало таким піком роздробленості вже реальної. Тобто Північно-Східна Русь пішла окремим шляхом розвитку, ніж південна, власне, українська територія і так далі.